Євангеліє від Марка, розділ перший. Початок доброї новини про Ісуса Христа, Сина Божого. У пророка Ісаї написано: «Ось попереду тебе посилаю я вісника мого, він приготує шлях твій». Голос того, хто голосно волає в пустелі, приготуйте шлях Господу, прямим зробіть стежку йому. На виконання цього пророцтва з'явився Іоанн. Він хрестив у пустельних місцях і проповідував хрещення на знак покаяння для прощення гріхів. І йшли до нього з усіх кінців Юдеї, і йшли і усі жителі Єрусалима. Вони визнавали гріхи свої, і він хрестив їх у річці Іордан. Одяг Іоанн, одяг Іоанн носив з грубої верблюжої вовни, стегна його оперізував простий шкіряний пояс. А їжею йому були акриди і дикий мед. І у своїй проповіді Іоанн говорив народові: «За мною йде той, хто сильніший за мене, той, у кого я негідний, схилившись, розв'язати ремені взуття його. Я вас хрестив водою, а він вас буде хрестити Духом Святим». У ті дні з Назарету, що в Галілеї, прийшов Ісус до Іоанна, і той хрестив його в Йордані. Коли Ісус виходив з води, Він побачив, що небеса розкрилися, і на нього, подібно до голубя, голуба сходив Дух Святий. І пролунав тоді голос із неба: «Ти син мій, улюблений, відрада ти мені». Відразу ж після цього Дух Святий спонукав Ісуса піти в пустелю. І залишався він там сорок днів, спокушений сатаною, серед диких звірів, і ангели Божі дбали про нього. Після ж того, як схопили <clears throat> Іоанна, Ісус повернувся до Галілеї, сповіщаючи добру новину Божу. Він говорив: «Настав час, наблизилось Царство Боже. Покайтеся і вірте добрій звістці». Проходячи одного разу берегом моря Галілейського, побачив Ісус двох рибалок, які закидали сітки в море, то були Симон і його брат Андрій. Ісус сказав їм: «Ходімо зі мною, я зроблю вас ловцями душ людських».
Вони одразу ж залишили сітки і пішли за ним. Пішовши з ними далі, Ісус незабаром побачив Якова, сина Зеведеєва, і брата його Іоанна, які лагодили сітки у своєму човні. Він негайно покликав їх, і вони пішли за ним, залишивши в човні батька свого Зеведея з працівниками. Прийшли вони до Капернауму, і в першу ж суботу Ісус пішов до синагоги і почав навчати тих, хто там зібрався. Усі дивувалися тому, як він навчав, як той, хто має владу, навчав він їх, а не як книжники. У тій синагозі був чоловік, одержимий духом нечистим, і закричав він на весь голос: «Ну що тобі потрібно від нас, Ісус з Назарету? Ти прийшов погубити нас? Знаю, хто ти такий, святий Божий Син». Замовкни, суворо сказав йому Ісус, і вийди з нього. І одразу ж після цих <clears throat> слів дух нечистий, стрясаючи того чоловіка і дико волаючи, вийшов із нього. Усіх охопив жах, і люди запитували один одного, що ж це все означає. Мабуть, тут нове вчення сповіщається, та ще й так владно. Він і духом нечистим велить, і вони підкорюються йому. І відразу всюду, по всій землі Галілейській, рознеслась чутка про нього. Залишивши синагогу, Ісус негайно попрямував разом з Яковом і братом його Іоанном до будинку Симона і Андрія. У цей час теща Симона лежала в гарячці. Щойно Ісусові сказали про це, він підійшов до неї і, взявши за руку, підняв її. Гарячка в ній, в неї спала, і жінка змогла навіть прислуговувати їм. А ввечері, коли зайшло сонце, до Ісуса понесли всіх хворих і біснуватих, так що зібралося перед тим будинком усе місто. Багатьох нещасних зцілив тоді Ісус від різних хвороб, безліч бісів вигнав, не дозволяючи їм говорити, бо знали вони, хто він такий.
Вранці, вставши задовго до світанку, Ісус пішов до того дому, пішов, пішов з того дому, пішов у відокремлене місце і там молився. А Симон і ті, хто був з ним, пішли шукати його. І, знайшовши, сказали Ісусові: «Усі тебе шукають». А він їм відповів на це: «Ходімо тепер в інші місця і сусідні селища, щоб і там попроповідувати мені, адже заради цього я й прийшов». І ходив він по всій Галілеї, проповідуючи в синагогах і бісів виганяючи. Трапилось одного разу, що прийшов до нього прокажений і, ставши на коліна, став просити його: «Ти ж можеш мене очистити, якщо захочеш». Зглянувшись, Ісус простягнув руку і доторкнувся до нього. «Хочу, — сказав він, — будь чистий». Одразу з хворого зійшла проказа, і він став чистим. Ісус негайно відіслав його, суворо наказавши йому: «Дивись, нікому нічого не кажи, доки не сходиш до священика, не покажешся йому і не принесеш за очищення твоє, що наказав Мойсей, щоб і інші священики переконалися, що ти зцілився». Але чоловік цей тільки-но пішов, став розповідати скрізь про своє зцілення, так що скоро всі вже знали про те, що трапилося. І тому Ісус не міг відкрито увійти в місто. Він залишався поза містом у відокремлених місцях, але й туди приходили до нього звідусіль. Вот. Спасибо, друзья, что вы смотрите. Ваня, слава навеки. Да, слава навеки. Спасибо за благословение, Ваня. Спасибо, что вы меня смотрите. Это мой перший такий ефір. І я буду старатися переходити на українську мову. Не тільки писати пости, але й розмовляти, читати Євангеліє і, якщо зможу, проповідувати. Вот. Так що дякую за те, що ви мене дивитесь. На цьому. Амінь.